Друзі, усім великий привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Зараз на моєму каналі продовжується тема догляду за волоссям. І у цьому відео я вам хочу розповісти про дуже круту річ, яку відкрила для себе десь на початку літа. І три місяці, майже три місяці я це практикувала. Мабуть, уже із назви відео ви здогадались, що зараз мова піде про соляний пілінг шкіри голови. Насправді воно не так страшно є, як звучить. Соляний пілінг шкіри голови – це є дуже крута штука, яку я відкрила для себе цього літа, і він мені надзвичайно класно допомагає. Що саме робить соляний пілінг? Він забирає усе те, що знаходиться на нашій шкірі. Зайвий жир, різні засоби для укладання волосся, різні а, важкі а, молекули, тобто тих самих силіконів, якщо ви користуєтесь пінками, лаками, якщо ви користуєтесь бальзамами, масками з вмістом, великим вмістом силіконів, це все соляний пілінг, так би мовити, щищає з шкіри голови. Крім того, коли ви робите соляний пілінг шкіри голови, ви робите такий, наче масаж шкірі. Це призводить до того, що до нашої шкіри краще доступає кров, зокрема до волосяних цибулин, і волосяні цибулини живляться. Також, якщо правильно зробити саму а, суміш, яку будете наносити на шкіру голови для скрабування, якщо туди ви також будете давати якісь живильні компоненти, ви додатково будете живити своє волосся ззовні. Як робити соляний пілінг шкіри голови? Берете звичайну кухонну сіль, але бажано дуже дрібного помолу. Додаєте туди активні компоненти, тобто те, чим ви хочете живити, так би мовити, своє волосся. Це можуть бути різні рослинні олії, це може бути будь-що, може бути якийсь відвар, але бажано ем, тоді його давати перед самим нанесенням, щоб сіль не розтопилась. Це може бути бальзам для волосся як база, але це повинно бути щось таке, яке пом'якшить саму сіль. Якщо ви будете наносити сіль в чистому вигляді, вона може травмувати шкіру голови. Тому, якщо у вас немає ніяких таких бажаних складових, то просто можна додати до солі бальзам або маску. Але, на мою думку, це повинні бути бальзам або маска повинні бути із натуральним складом, оскільки якщо це будуть силікони, то ми будемо самі собі перечити. Очищати шкіру від силіконів з допомогою силіконів, я думаю, не варто.
Як я роблю соляний пілінг? Я беру столову ложку солі, я беру одну таблетку аспірину і беру якусь із олії, якою я можу користуватись. Це може бути олія авокадо або олія зародків пшениці. Якщо немає олії, можна взяти бальзам, але знову ж таки наголошую, із натуральним складом. І що робиться? Наноситься ця вся суміш на прикорневу зону, не потрібно наносити на волосся, і легкими масажними рухами ви сіллю скрабуєте голову. Результат просто вражає. Одразу після першого миття відчувається надзвичайна свіжість, таке враження, що ви помили голову чимось з ментолом, тобто голова наскільки свіжа і чиста. Ну, мені результат надзвичайно подобається. Єдиний нюанс, якщо у вас є якісь подразнення, якщо у вас надзвичайно суха шкіра чи є лупа, я б, мабуть, не рекомендувала робити, або перед тим, як робити таку процедуру, все ж таки проконсультувалась із лікарем. Це я даю рекомендацію тим, в кого нормальна шкіра, у кого навіть шкіра голови схильна до жирності, у кого дуже швидко брудніє волосся, адже, як я вже говорила раніше, сіль вона буде абсорбувати отой жир, і волосся насправді буде довше виглядати чистим. Що я відчула ще? Буває це звикання. Я не звикаю, там в мене є потреба. Я просто побачила, яким може бути моє волосся після цього соляного пілінгу, як моя шкіра голови себе почуває. Я розумію, що через певний період, а це десь близько тижня часу, мені хочеться цю процедуру повторити, тому що все ж таки я користуюсь інколи пудрами для волосся, сухими шампунями. І, мабуть, ви розумієте, що як би там не було, вони, потрапляючи на шкіру, забивають наші пори. Шампунь, якщо він особливо без ес ел ес, він не завжди здатен оце все дуже добре вимити. І коли ось зробити таку процедуру соляного пілінгу, насправді волосся стає значно живішим, трішки об'ємнішим, блискучішим, менше жирниться. І я вже роблю цю процедуру на протязі трьох місяців. За цей час моє волосся відросло, правда, відросло те, що в мене зараз відросло, це десь відростало протягом двох місяців, тому що я фарбувалась в той період. І що я помітила? Якщо ви маєте намір фарбуватись, то краще процедуру трішки перестати робити, щоб не травмувати лишній раз свою шкіру перед нанесенням фарби. Не потрібно сильно ще також втирати оцю всю скрабуючу суміш у шкіру голови, тому що якщо це робити сильно, ви знову ж таки можете травмувати свою шкіру і Це призведе до зворотнього результату. Ваша шкіра травмується, ваша шкіра може ще більше лущитись, тому що ви її можете десь пересушити. Тобто, якщо це робити, робити в міру, не робити його часто, не робити його кожного дня, бо знову ж таки ви можете цим же е, засобом пересушити свою шкіру і у вас може виникнути лупа. Можливо, я не надала достатню кількість інформації, це те, що я зрозуміла для себе за такий короткий період часу. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть у коментарях або ж почитайте в інтернеті, є багато інформації про соляний пілінг шкіри голови. Я вирішила зняти для вас це відео, тому що багато хто з вас про це не знає, не чув, і розказувати кожен раз про цю процедуру мені якось не хочеться. Ще один нюанс, про який я забула, це те, що перед скрабуванням шкіри голови шкіру потрібно помити шампунем, тобто ми все ж таки забираємо отой зайвий бруд, який може бути, потім добре її намочити, зробити оцей соляний пілінг, і в принципі навіть вже можна, якщо ви будете користуватись бальзамом в пілінгу, можна після того голову вже не мити, тобто це як такий ем, завершальний етап миття голови. Якщо ви даєте у скрабуючу суміш олії, тоді треба ще раз промити добре шампунем. Також мити треба голову теплою водою, не гарячою і не холодною. І побачите результат, і я думаю, що він вам сподобається. Маю надію, що це відео вам сподобалось. Якщо так, ставте пальчики вверх. Якщо є якісь питання, зауваження чи пропозиції, пишіть у коментарях. Рада була бачитись з вами. Почуємось!